НаталіяВарлей – актриса, яка стала культовою завдяки ролі панночки у фільмі «Вій» та цирковій героїні Ніни у «Кавказькій полонянці». Вона виглядала мило, беззахисно, невинно. Саме за це її любив радянський глядач. Народилася у Констанці, Румунія, але дитинство провела у Мурманську. Її батько, офіцер ВМФ, був суворим і холодним. Вона часто зізнавалася, що відчувала себе самотньою дитиною. Прізвище Варлей має валійське коріння. Родина походила з англійських кіннозаводчиків. Кар'єра актриси почалася з цирку. Вона була повітряною гімнасткою, аж поки її не запросили до кіно. Успіх «Кавказької полонянки» приніс їй всенародну славу, але за лаштунками все було не так безтурботно. Варлей говорила, що зйомки були психологічно виснажливими, а гуморист Леонід Гайдай, попри публічну симпатію, був суворим і непоступливим режисером. Особисте життя акторки було сповнене драм. Вона двічі була заміжня, але жоден шлюб не приніс їй стабільності. Вона народила сина Василя, але довгий час не розкривала, хто його батько. Пізніше стало відомо, що ним був актор Володимир Тихонов, син легендарних Нонни Мордюкової та В'ячеслава Тихонова. ІзольдаІзвицька, випускниці Всесоюзного державного інституту кінематографії, ВГІК 1955 року і актриси театру студії кіноактора. Вона була яскравою і самобутньою особистістю. Її неповторна краса і талановитість підкорювали глядачів, але особисте життя складалося непросто. Ізольда неофіційно була одружена з відомим актором Раднером Муратовим, а пізніше з українським актором Едуардом Бредуном. Ці стосунки були непростими і часто складалися з конфліктів та переживань. Після серії особистих криз Ізольда впала у глибоку депресію, загострилася хронічна форма алкоголізму. Вона почала тривало голодувати, що негативно позначилось на її здоров'ї. На жаль, її життя завершилося трагедією. Вона пішла з життя на самоті, і лише через тиждень про це стало відомо. ОлександрБілявський мав непросту біографію, переплетену із складними сімейними драмами. Він двічі був одружений, і сімейне життя не завжди було щасливим. Особливо болісною подією стала втрата його молодшого сина, про якого стало відомо після нещасного випадку на річці. Після цієї втрати сім'я прийняла хлопчика з дитячого будинку, але він згодом дізнався, що не є рідним сином актора. Відчуття чужості і внутрішня боротьба призвели до трагічного фіналу. Його не стало за загадкових обставин, пов'язаних із падінням із висоти. У Білявського було дві дочки від різних шлюбів, одна з яких народилася за кілька місяців до інсульту актора у 2003 році. Після інсульту стан здоров'я Олександра різко погіршився, і у 2012 році він помер. ТетянаСамойлова – одна з найвідоміших і найшанованіших актрис радянського кіно. Її ім'я міцно пов'язане з класикою, зокрема фільмом «Летять журавлі». Тетяна стала почесним гостем Каннського кінофестивалю, де отримала спеціальну премію за вагомий внесок у мистецтво кіно, що підкреслило її міжнародне визнання. У 1997 році вийшов документальний фільм «Трагічна пауза» або «Тетянін день», де розкривалися драматичні моменти її життя і кар'єри. Тетяна брала участь у документальному фільмі Ренати Литвинової «Немає смерті для мене», у якому чесно і відверто розповідала про своє особисте горе, втрату сина та почуття самотності. Вона пішла з життя у 2014 році.
Тамара Носова прожила останні роки в надзвичайно складних умовах, у брудній, занедбаній квартирі, де їй доводилося харчуватися в столовій для бездомних і ледве встигати оплачувати комунальні послуги. Її життя було далеко від гучної слави, а навесні 2007 року вона пережила інсульт. Коли поліція відкрила її квартиру, виявилось, що актриса тривалий час перебувала без допомоги, а в помешканні панували антисанітарні умови. Моторошна і сумна картина. Вона померла через кілька тижнів від хронічної ішемії мозку. Георгій Віцин дебютував у кіно у 1951 році в ролі Гоголя у фільмі «Білінський», але справжню популярність здобув завдяки ролі Васі Віснушкіна у фільмі «Запасний гравець». Він був надзвичайно відданий своїй справі. Перед зйомками актор ретельно готувався, тренувався на стадіоні, а під час репетиції боксерського двобою навіть отримав тріщину ребра, проте не покинув зйомковий майданчик. Віцин не боявся ризикувати і навіть виконав трюк на водних лижах самостійно, хоча мав дублера. Це сталося після того, як режисер підкинув йому лист від шанувальниці Клави, що підштовхнуло актора на відважний крок. Його акторський діапазон був дуже широким. Він зіграв у детективних, історичних, ліричних фільмах. Відомий режисер Григорій Козинцев планував запросити Віцина на роль Гамлета, але цей проект так і не втілився. Віцин став легендою другого періоду своєї творчості, який називали епохою труса. Це була низка ролей, які принесли йому славу і безсмертя в кіномистецтві. БориславБрондуков зіграв понад 110 ролей у кіно, серед яких найбільш відомі «Афоня», «Осінній марафон», а також у серіалі «Пригоди Шерлока Холмса і доктора Ватсона». Він не прагнув грати головні ролі, натомість майстерно робив яскравими і запам'ятовуваними навіть найдрібніші персонажі. У 1995 році Борислав отримав Державну премію України імені Олександра Довженка за вагомий внесок у кіноіндустрію. Він пережив три інсульти. Останній у 1997 році залишив його повністю безмовним і нерухомим. Помер актор у віці 67 років і був похований на Байковому кладовищі в Києві. Олексій Смирнов мав складний стан здоров'я у пізні роки. У 1979 році його госпіталізували з серцевим нападом, але трагічна новина про загибель його близького друга, актора Леоніда Бикова, під час виписки підкосила його сили. За однією з версій, під час прощального тосту він не витримав і відійшов у сторону, де його й знайшли мертвим. Тетяна Пельтцер – акторка з унікальним талантом і яскравою харизмою. За театральну діяльність отримала Державну премію СРСР у 1951 році і стала першою народною артисткою СРСР у театрі сатири. Її роль у виставі «Весілля з приданим» принесла їй всенародну славу, а роль матері російського солдата у фільмі про Івана Бровкіна стала однією з найпам'ятніших і найбільш шанованих. Анастасія Вертинська – одна з найзагадковіших актрис радянського кіно, відома не лише своєю неповторною красою, але й складним особистим життям. Її роман із режисером Микитою Михалковим став справжньою сенсацією у 1960-х роках. У 1966 році вони одружилися, і згодом у шлюбі народився син Степан, нині відомий ресторатор і продюсер, але Вертинська не погодилась на роль дружини Тілі, яку їй нав'язував Михалков. Її тягло до сцени, мистецтва, самореалізації. Через 3 роки шлюб розпався. Втім, розійшлися вони мирно і залишилися в добрих стосунках. Актрису підтримував інший важливий чоловік у її житті – Олег Єфремов, знаний театральний режисер, батько скандально відомого Михайла Єфремова. Єфремов і Вертинська багато працювали разом, були дуже близькі. Хоча режисер був формально одружений з актрисою Аллою Покровською, сімейного життя у них не було через численні зради Єфремова. Вертинська не отримала від нього пропозиції руки й серця, хоча зізнавалася, що чекала цього. Але зрештою вона поставила крапку і почала новий етап. У 1976 році Анастасія вийшла заміж за Олександра Градського, відомого музиканта, рок-легенду. Їхній шлюб тривав лише кілька років, і хоч розлучення було болісним, Вертинська залишилася вірна своєму шляху незалежної жінки, акторки, яка ніколи не жертвувала творчістю заради родинного затишку. Згодом вона майже зникла з екранів і сцен. За словами самої Вертинської, вона втомилася від фальші у культурному просторі. Ікона польського та радянського кіно Барбара Брильська – це не просто обличчя культової іронії долі, а жінка з непростою долею, сильним характером і глибокою людяністю. Її кінокар'єра почалася ще в підлітковому віці, а перший серйозний прорив – роль у стрічці «Фараон», де вона зіграла жрицю Каму. Але справжню народну любов вона здобула завдяки ролі Надії у «Іронії долі». Її персонаж стала символом жіночності, душевності і теплоти. Особисте життя Брильської складалося непросто. Її перший чоловік, математик Ян Боровець, виявився абсолютно байдужим до її творчості. Шлюб тривав лише кілька років. З актором Єжи Зельником вона теж не знайшла щастя. А найбільшою любов'ю актриса називала югослава Слободана Дмитровича. Та їхні стосунки не завершилися шлюбом. Найдовше вона прожила у шлюбі з гінекологом Людвігом Космалем – 18 років. У них народилося двоє дітей, але й цей союз закінчився через зраду чоловіка. Найбільшим ударом для Брильської стала смерть її дочки Барбари у 1993 році в автокатастрофі. Мати ніколи не змогла змиритися з трагедією. Цей біль, за її словами, змінив усе її життя. Світлана Світлична – фатальна красуня радянського екрану, яка прославилася завдяки ролі спокусливої блондинки в «Діамантовій руці». Вона народилася в родині українця, радянського офіцера, і змалку подорожувала по всьому СРСР. Частину дитинства провела в Охтирці та Мелітополі. Незважаючи на скромне походження, завдяки наполегливості матері та власному таланту, вступила до ВДІКу, де навчалася у легендарного Михайла Ромма. Її ролі в кіно стали культовими – від легковажних красунь до серйозних драматичних персонажів. Але поза кадром життя Світличної було зовсім нелегким. Вона була одружена з актором Володимиром Івашовим, зіркою фільму «Воїни». Їхній шлюб був непростим, сповненим конфліктів, побутових труднощів та постійних ревнощів. Попри це, Світлична до останніх днів називала Івашова своєю головною любов'ю. Після його смерті вона залишилася вдовою та вела досить усамітнений спосіб життя. Останні роки її життя були складними: проблеми зі здоров'ям, фінансами, відсутність постійної роботи. Вона часто з'являлася у телевізійних ток-шоу, де ділилася болісними спогадами про минуле. Попри все, залишалася сильною жінкою.